Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Надзвичайно сумна звістка сколихнула нашу сільську громаду. Під час виконання бойового завдання по стриманню російської агресії та захисту територіальної цілісності і державного суверенітету України, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Піщане Покровського району Донецької області 24 грудня 2024 року героїчно загинув стрілець, снайпер, солдат, чоловік, батько, брат, побратим, житель нашого села Городецьке Лукіянець Максим Дмитрович. Народився Лукіянець Максим Дмитрович 5 серпня 91-го року в сім'ї Жанни Михайлівни та Дмитра Степановича в місті Умань, де і пройшли його дитячі роки. В 1997 році Максим пішов до першого класу Кочубіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Старшим братом Сергієм вони навчались в одному класі. Максим був кмітливим, здібним, добрим учнем. З однокласниками завжди підтримував хороші дружні стосунки. Після четвертого класу Максим продовжив навчання в Уманській школі-інтернат. З 1 вересня 2007 року по 30.06.2010 року Максим навчався в Уманському професійно-аграрному ліцеї, де здобув спеціальність тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та отримав диплом кваліфікованого робітника. Викладачі ліцею згадують його як здібного студента, адже життя навчило Максима життєвої мудрості, умінню надіятись лише на самого себе. Після закінчення училища <clears throat> з 2012 року Максим працював оператором зерноочисних машин в товаристві «Влас-Агро». Керівник товариства Власенко Владислав Олександрович, який, маючи своїх трьох власних дітей, огорнув турботою Максима і його брата, надавав їм житло, учив працювати, відповідати за свої вчинки, навчав хлопців життєвим премудростям, умінню самостійно господарювати, розподіляти зароблені гроші на власні потреби. Відчуваючи таку майже батьківську турботу, Максим Дмитрович був сумлінним, хорошим працівником. У 2016 році Максим створив сім'ю з Лук'янець Валентиною Віталіївною. А в 2019 році в них народився син Богдан. Максим був дуже гарним люблячим батьком, який хотів, щоб у його сина, в його дитини було щасливе дитинство та гарне майбутнє. Найбільше Максим любив рибалити, а потім пригощати друзів пійманою рибою.
20 жовтня 2024 року Максим був призваний по мобілізації на військову службу Уманським РТЦК Черкаської області. Не задумуючись, він пішов захищати Україну, свою сім'ю, свого маленького сина і мільйони інших українців. Його вміння надіятись на самого себе, підтримку своїх побратимів, ненависть до ворога, який забрав його життя, дала нам, українцям, змогу прожити нехай і ці кілька місяців, але захищеними. Звичайно, і завдяки таким самим іншим відданим Україні захисникам. Максим Дмитрович мужньо виконав свій обов'язок в боях за Україну, її свободу і незалежність.
Шановна родина, дорога громада, ми вкотре збираємося на святому місці, щоб провести в останню путь воїна-захисника Максима Дмитровича. Це буде четверта могила на кладовищі села Городецького, поряд з Ростиславом, Василем і Максимом. 3 роки ми маємо сьогодення завдяки таким жертвам. І на поховання збираємося ми, щоб висловити свою підтримку, продемонструвати повагу і шану до військових, до загиблих, які дають нам сьогодення. За 3 роки біль притупила наші відчуття, але ми боремося за те, щоб свідомість нашої громади, українців, була здатна осягнути ціну крові і вмотивувати нас на наступну боротьбу, щоб всі втрати не стали даремними, щоб втрати нашої нації за останні століття не були марними. Сьогодні фактично вже не залишається родин, які б не мали чи біль втрати близького, чи знайомого, чи не підтримували військових. І сьогодні в нас одне загальне завдання – вистояти і перемогти. Стійкості і мужності всім нам, повага всім військовим, які з честю боронять наше сьогодення. Повага родинам, які втратили своїх близьких. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.
Шановна Валентина Віталіївна, від імені Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, Президента України, прийміть цей державний прапор як символ нашої незалежної держави України, захисником якої був і навіки залишається ваш чоловік. Вічна пам'ять, вічна слава герою, захиснику України, солдату Лукіянцю Максиму Дмитровичу. Слава Україні!
Тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Загиблому воїну тричі!
У пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні ніколи не плач.